Потрібно налаштувати дисципліну підготовки, тобто це не може бути так. Зранку я піднялася, я знаю, що сьогодні буду вирішувати задачі по ДІПІФР. Ну, а там до вечора так сталося, що була робота, були домашні завдання, були спілкування з чоловіком, які не можна відкласти. Відповідно, це вже заважає підготовці. Ось ця дисципліна, коли ви знаєте, що вівторок, четвер і, наприклад, субота в мене з дев'ятнадцятої до двадцять першої години є робота із задачами і тільки так. А, наприклад, о сьомій ранку я піднімаюся і до дев'ятої читаю ті викладки екзаменатора, які є в зразках відповідей, і вчуся усвідомлювати його стиль викладення матеріалу, і навіть вчуся передавати цей стиль. Ось це те, що мені потрібно. Але я чітко, от як хожу на йогу, як хожу на танці, так я маю приходити і виконувати домашні завдання по підготовці до іспиту.